Black Magic – це досить популярна троянда, її знають всі. Вона досить красива. І ось я вам покажу квіточку, дивіться. Вона тільки починають розпускатися. Це перша квітка. Ось бачите, вона вся в бутончиках. Йдемо далі. Кущі будуть, вони самі по собі кущі дуже великі виростають. В мене в тому році був, була висота куща метр двадцять. Ну, я її просто коли е, відправляю вам, я її обрізаю. Ось дивіться, ще покажу. Бачите, який бокальчик. Досить красивий. А тут в кінці ось уже як вона розпустилась. Тому замовляйте, її буде досить багато. Чекаю ваших замовлень. Друзі, в попередньому відео я показував вам Black Magic. Та ось хочу вам показати саме його. Цьому кущу приблизно п'ять років. От, його висота метр сімдесят, моя висота метр вісімдесят п'ять. Тому ви бачите, що це неймовірна краса.